Привіт! Сьогодні хочу показати вам одне з мертвих сел на Полтавщині, а заодно розібратися з питанням, чи на це впливають суто об'єктивні зовнішні чинники, скажімо так, чи на це якось можуть впливати і місцеві мешканці, і місцева влада у вигляді старостату, і яким чином це взагалі відбувається, які основні причини того, що багато сіл просто зникає. Це канал «Село як є», я В'ячеслав, показую вам наше реальне сільське життя. Ви поки що можете підписатися, поставити лайк цьому відео, а якщо виникнуть питання, ви можете їх задати або в коментарях під цим відео, або завтра безпосередньо в прямому ефірі, який буде о дев'ятій вечора в неділю в нас проходити. Тож, починаємо.
Ми їдемо в село Жирки, яке розташовано не так і далеко від нашого села.
По інфраструктурі тут досить поганенька дорога, але тим не менш є можливість доїхати на автомобілі. Також поряд із селом в безпосередній близькості, значно ближче, ніж у нас, розташована залізнична станція, тобто доїхати можна залізницею. Станом на зараз в селі нараховується один місцевий мешканець, всі інші роз'їхалися або повмирали. Ну, бачите, які прекрасні дороги. Добиратися, коротше, проблематично. Чому такі дороги? Тому що їздять лісовози, які вивозять великі, досить габаритні і важкі колоди. І як там не ремонтують ці дороги, все одно вони розбиваються. Тому його просто підсипають, підгрібають грейдером, і якось так ця дорога і існує. Навколо села розташований ліс, в основному це сосна. Ви бачите, які великі сосни гарні. А також є інші дерева, але їх все-таки менше. По факту, аби це було десь в більш популярному туристичному місці, тут би можна було зробити якийсь санаторій, поставити кучу домиків, і всі б прекрасно собі відпочивали і казали, який чудовий хвойний запах, і так гарно для легень. Ну, але ж хто цим буде займатися? Ну, власне, ось ми і на місці. Хати позаростали чагарниками, тут було освітлення, було елек-, була електроенергія, підключалася, все нормально було. Ну, а тепер, он, бачите, там в глибині десь хатка за хащами. Ми ще пізніше трохи туди підійдемо, подивимося, що там конкретно у нас є. А поки що скажу, що спочатку тут було близько сорока дворів, сорок, сорок чотири, здається. В кожному дворі по чотири-п'ять чоловік жило. Наразі остався тільки один місцевий мешканець, і той приїжджає сюди з Біликів.
Кажуть, що всі втікають в міста, але насправді це не зовсім правда. Чому? Тому що переїхали, переважно переїхали в Білики, це селище міського типу, яке поруч, бо там є інфраструктура, бо там є можливість десь роботу знайти, а сюди добиратися досить важко. Як ви бачите, кругом ліси, поля, луки, ну, коротше, місце класне. Он ще один будинок стоїть. Вибачаю за те, що камеру трясе, ну, вже як є. Знову ж таки, будинки, є будинки, які повністю розвалені, є такі, що їх можна було б якось відремонтувати, привести до ладу і використовувати, хтось би міг в них жити. Але, на жаль, немає можливості такої це зробити, тому що навіть якщо хтось хоче купити, придбати цей будинок, то йому треба знайти власника, а власників може вже й не бути, вони можуть бути десь за кордоном, вони можуть вже померти, ну і таке інше. Зважаючи на те, що в селі було близько сорока-сорока п'яти дворів, ми можемо підрахувати, що проживало там десь близько двохсот чоловік. Займалися в основному сільським господарством, плюс лісове господарство, бо поруч сосновий ліс, тобто заготівля дров також була із будівельних матеріалів. Бачите, покрівля на будинку ще ціла, але сам будинок уже в понівеченому стані, і я б сказав, що в цілому його можна було б відновити, було б бажання. І був би хтось, хто це робив. Он питались кустарним методом якось відновити той колодязь, там ще вода є. Я так підозрюю, хтось тут трошки ще проживав уже після того, як будинок був закинутий, ну, а, але без господаря все це валиться. Знову ж таки, навколо одні хащі. Коли в селі все було нормально ще, тут була і школа, і клуб, і ставок, і все як має бути. Школа початкова була. Поступово інфраструктура зникала і, звісно, що почався відток місцевих жителів. По факту, аби тут було що робити, аби була інфраструктура, то люди б тут і жили. Умовно, якби було фермерське господарство якесь поруч, щоб була робота, щоб була дорога, щоб можна було доїхати до е, великих населених пунктів, хоча б на тисячу, п'ять тисяч населення, то люди б продовжували тут жити, тому що місця класні, але, як ми бачимо, тут уже все позаростало, порозвалювалося, просто люди виїжджають, тому що нереально дістатися кудись, особливо якщо зима, все замітає снігом, то виїхати звідси просто нереально. Тобто перший і основний чинник, чому занепадають села, це відсутність інфраструктури.
І відсутність нормальних господарів, які можуть щось організувати. Це стосується і старостату, це стосується і підприємців, які щось можуть придумати, запустити в цьому селі. Хоча б налагодити вирощування овочів на продаж чи щось подібне, тому що землі навколо достатньо. Відстань від цього села до найближчого великого селища чи містечка приблизно така ж сама, як від нашого. Але в нас немає залізничного сполучення, а в них немає нормальної автомобільної дороги. Я думаю, якби тут були якісь теплиці чи ще щось, то люди б позаботилися про те, щоб щось тут налагодити з транспортом. Ось будинок в нормальному стані, як нам сказав місцевий мешканець, власник цього будинку загинув рік тому. Тепер сюди приїжджає його сестра, трохи доглядає тут, ну що може, те робить, там підкашує, щоб він повністю не заростав, але тим не менш, без господара цей будинок також очікує сумна історія. Хоча за великим рахунком всі ці будинки можна було б продати за символічну плату тим самим переселенцям, які б з радістю тут жили. Так, звідси далеко до найближчих благ цивілізації, але я знаю людей, які б з радістю поїхали б подалі від сусідів і жили б на такому просторі поруч з сосною, вирощували б своє господарство, тваринництвом займалися, рослинництвом і таке інше. А так ми маємо тільки хащі. Отут, де ви бачите зарослі, це все колись були будинки. Тут понад дорогою йде лінія електропередач, тобто тут підключалися будинки, а хащі розрослися на місці колишніх садочків. Звісно, що є об'єктивний чинник у вигляді урбанізації, який впливає на всі села по всьому світу. Люди переселяються в міста, тим не менш є і суб'єктивні чинники, на які можуть впливати місцеві жителі. Наочний приклад розповів цей останній місцевий житель. Тут є будинок, я трохи пізніше його покажу, який свого часу викупили люди не місцеві. Вони хотіли розводити овець. Як ви бачите, тут досить багато глодиків, всякої рослинності зайвої, яку прекрасно поїдають вівці. Звісно, що всіх цих чагарників би не було. О, ось ми знайшли вазочку, артефакти минулої епохи. Це тут згорівша хата була. Вон ще вхід в погріб.
Тут жив мисливець, у нього хата була під соломою, в хаті зберігалося достатньо багато набоїв. І коли приїхали пожежники, вони намагалися, вони потушили тільки зовні, тому що в хаті стріляли набої. Ще одна черепчинка знайшлася. Отак люди жили, дбали собі, щось будували, а залишилося лише отаке ось печище, одна труба. Ну і переходимо до тієї хати, яку я вам, про яку я вам казав. Її викупили свого часу люди, вони хотіли розводити овець. Бачите, тут досить багато місця біля цієї хати. Вона в непоганому стані. Ну, зараз уже в гіршому, це було кілька років тому, тому вона зараз трохи не занедбана. Поруч ось була, був сарайчик, який вже теж розвалився. На той момент в селі ще були місцеві жителі, хай в невеликій кількості, але тим не менш, яким дуже не подобалося, що рядом з ними будуть пастись овечки. Приїжджі поставили насос, почали потроху облаштовуватися, але через конфлікт з місцевими жителями їм довелося з'їхати і організовувати свою підприємницьку діяльність по вирощуванню овець в іншому місці. Ну і ви бачите, у що перетворилася врешті-решт ця хата. Оце вам ось суб'єктивний чинник, на який могли повпливати місцеві жителі. Аби вони дозволили тут жити людям, то все було б нормально. Можливо, був би якийсь дохід, можливо, б і село було б не таке занедбане, можливо б хтось отримав додатково собі роботу на цій же самій фермі з вирощування овець. Ну, вирішили по-іншому. І я скажу, що це не поодинокий випадок, я знаю як мінімум три, коли завдяки от таким от рішенням, що ні, зачем вони нам тут треба, чужі якісь в нашому селі, в результаті в селі немає ні роботи, зупиняється те підприємство, чи фермерське господарство, чи ще щось там. І врешті-решт селяни сидять без роботи і потім кажуть, це все влада винувата. І ось дивіться, тут уже ластівки собі гніздо зробили. А по факту це проблема комплексна, тому що влада не буде займатися тим, щоб зробити конкретно вам хорошо. Тут треба теж думати трошки наперед. Мішали вам вівці, та не питання, ось у вас тепер є село, в якому ніхто не живе. І оцей останній місцевий мешканець, він проживає також в Біликах, а в хату приїжджає просто, щоб за нею доглядати. Хоча землі повно, досить далеко хати розташовані одне від одного, можна було там щось і вирощувати, і розводити якусь худобу. Ну, в конечному ітогі всі справилися, всі молодці. Тільки головне перекладувати відповідальність друг на друга, а не робити щось саме. Безумовно, є різні обставини, різні села.
І в кожного своя історія, але досить сумно дивитися і бачити оцю, коли із-за людської дурості, прямо скажемо, виникають отакі ситуації. Коли приїжджають нормальні працьовиті люди, які готові щось робити, вкладатися силами, грошами, працювати на землі, а їх тупо виживають, тому що от, щоб вони не водили там овечок біля мене, чи щоб вони не вирощували там свої теплиці, не ставили і багато чого іншого. А потім сідаємо, граємо на бандурі і плачемо, як у нас все плохо. У мене досить давно вже вийшло відео про наше село, де я розповідав, як працюють наші фермера, що вони роблять для нашого села, як працює місцева влада у, у вигляді старости, у вигляді селищного голови, що вони роблять для села. І ось вам для порівняння, коли нічого не робиться і коли просто всі вирішили, що ну а зачем щось робити, воно і так нормально буде. Відтоді ми маємо розвалені хати, заросші ділянки, і це виглядає дуже-дуже сумно для мене особисто. Не знаю чому. Особливо в той момент, коли куча людей зараз шукає собі житло, шукає, де можна переїхати, де можна проживати, щось облаштувати, десь організувати якийсь огород, просто банально виживати. Ну, а хати стоять покинуті, тому що ніде документів не зробиш, їх не викупиш і таке інше. Такий трохи депресивний випуск получився, але це об'єктивна реальність, в якій ми всі живемо. Якщо вам буде цікаво більш докладно подивитися ще на це село, можете перейти на канал моєї дружини, я посилання оставлю в закріпленому коментарі. Просто дуже шкода, що коли в країні явно дефіцит житла, люди, які зараз переселяються з прифронтових територій або з територій бойових дій вже евакуюються, вони вимушені шукати собі за якісь космічні суми грошей житло купувати в той час, коли стоять села, які просто пусті, тому що власники просто рішили, що вони не будуть продавати цю хатку, тому що ну а зачем, хай вона лучше розвалиться. А, дуже сумно, коли дивишся на оці хати, думати про те, що там гралися дітки колись. Там люди думали про те, що ось ми збудуємо хату зараз, на дві сім'ї, там, передамо своїм дітям, що там ще хтось буде жити. Хати ж також страждають і помирають, ну це так трошки філософське. І помирають вони значно довше, ніж люди. Вони просто медленно розрушаються, і якщо в них ніхто не живе, в них немає душі, і вони ото починають розвалюватися. Знову ж таки, є гарні села, є отакі закинуті села. Це об'єктивна реальність нашої держави. Є і гарне, і погане. І про це треба завжди пам'ятати. Я не кажу, що всі села ідеальні, не кажу, що всі села погані. Ми, я вважаю, живемо в дуже гарному селі, але поруч, от буквально п'ятнадцять кілометрів дистанція, і ви бачили на відео, що там відбувається. Як це змінити? Я не знаю. Це вже питання явно не мого рівня. Це, я думаю, що це має бути якась програма на державному рівні, або як мінімум на місцева влада повинна вирішувати питання по оформленню оцих всіх закинутих хат, по виділенню, можливо, земельних ділянок під городництво і таке інше. Ну, це вже не мого ума діло, скажімо так. У мене є щодо цього свої думки, але немає сенсу їх обсуждати, тому що я не можу на це повпливати напряму. Я роблю те, що можу. Дякую всім, хто підтримує мій канал. Бажаю всім гарного вечора, сил та наснаги на цей і наступний сезон. До зустрічі!